i'm not sure Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся. В мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально? Бог точно є. Я, я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто чи роблять гроші людину щасливіше. Дають більше можливостей для емоцій є. не більше. Щасливим точно ні. 100%. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? Важке питання. Кращої України немає, але Добре. треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні, скільки. Я не можу без телефону, так все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію і сім'ю, і в і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готов. Мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити, жити, хочеться пожити. Да.